Всім привіт, любі друзі! Сьогодні я буду відкривати багато яєць, як і, сек... як і від божественних, так і до мемних. Тому я не хочу тратити час і починати відкривати прямо зараз. А ми будемо відкривати їх на ось цій локації. Перше золоте секретне яйце. Тут нам може випасти Латометоре, Лостралерітос та Гарамон. Та нам випадає золотий фрагол. Ні, золотий томаторо. Латоматоро. І далі ми відчиняємо рубінове яйце з ограниченими брейнротами. І нам з нього випадає. Що? Просто? Що? Яка вдача? Яка вдача? Я, я вам кажу, це дуже рідкісний брейнрот. сто тисяч в секунду! Як же нам повезло, любі друзі. Тому відчиняємо радужне мемне яйце. І нам випадає сквало кавалу. Та ще одне відчиняємо. І нам з нього випадає теж сквало кавалу. Так, я трошки незадоволений тим, що випало, але нехай теж буде. Так і ще. Але добре. Відчиняємо. Так, ще одне. Алмазне. Арміні бодібілдер. Непогано, але я його не буду ніяк відчиняти. Дев'ять мемних яйці. Я надіюсь, нам випаде щось дуже гарне. Я ось прям надіюся. Наприклад, та ж сама сова. Але якщо б нам вона ще й радужна випала, то це взагалі було б жорстко. Але все ж таки будемо продовжувати відео. Але F P S у мене, звісно, нормальний. Не позавідуєш. Ага, він тут тільки що так спустився десь до тридцяти. Але так, зараз буде. О, бреду криса! Це, це вже краще, ніж Сквало Кавало та Арміні Бодибілдер.
Так. І ще одна сова! І ще одна! І ще одна, просто нереально! Нереально велика удача! Нереальна удача! Дві сови! Дві! двадцять п'ять тисяч в секунду. Будь ласка, дай цей жирафа Селесте. Ай, ті вісімо. Добре, секретне яйце. Yes, Los Тралерітос. Алмазне це божественне яйце. Матео! Так, три золотих мемних яйця. Давай, сову, золоту ще й мені б не хватає. Так, давай, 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 давай. Арміні бодібілдер. Так, ще один Арміні бодібілдер. Але це ще не все. У мене є іще парочку. Тому ви розумієте. Тому зараз запишемо щасливий. Ні. Коротше, я не знаю, я їх просто буду шукати. Це може затягнутися трошки довгувато. Але начебто я зараз відкриваю най-най-най останнє. Та що ж це таке? Так, я відчиняю зараз останнє. Добре. Золоті, давай щось гарненьке. Жирафа Селестре золота. Бос. Армія алмазний мені нічого майже не дасть. Давайте моя оборона буде справлятися, я поки що відкриваю. І ще одна жирафа Селестре. Мені все одно на босу, я вам чесно кажу. Нехай він мене хоч вмирає, хоч ні. Мені за нього однаково.
Та це начебто був де найостанній. Та ще одна жирафа Селестри. Добре, Лостралолерітос є ще. Що у нас ще є? Можливо, у нас ще щось є відчинити. І так. Ви правильно здогадалися. У мене всі лайкнуті брейнроти, вони будуть на роздачі. Тому якщо на цьому відео набереться немало так лайків, то це все піде на роздачі вам, підписникам. Якщо ви згодні, то наберіть тут хоча б три лайки. Три та більше лайків, будь ласка. Та на цій прекрасній ноті ми закінчуємо. Та всім goodbye!